Одного брата колись запитали, а скільки часу треба вітатися вітанням Христос Воскрес? Він сказав, до Вознесіння. Але каже, якщо ти на Різдво це скажеш, не буде гріха. Ось, і для нас е, вітання Христос Воскрес це ж не просто добрий день, правда? Це свідоцтво. От е, я зараз буду продовжувати тему. Е, брат Геннадій, знаєте, вже багато сказав того, що я хотів сьогодні поділитися. Ось. Але це свідчить про це, знаєте, що ми можемо бути в одному дусі, мати одні переживання, і це е, на сьогодні актуально і потрібно для кожного з нас. В першу чергу, я коли це творю, я проголошую для себе, для свого серця. А вже кожен з вас вирішує, що прийняти з цього, що знайти, можливо, щось нове, що потім доповнити. І я буду читати Євангелія від Івана, двадцять перший розділ. Давайте ми з вами будемо уважні. Після цього Ісус з'явився знову учням своїм біля моря Тиверіадського і з'явився так. Там були разом Симон Петро, Хома, знаний Близнюком, Нафанаїл з Кани Галілейської, обидва сини Зеведеєві, двоє інших з учнів його. І Симон Петро говорить їм: «Йду ловити рибу». Вони кажуть йому: ми також підемо з тобою. І вони пішли і війшли в човен, і в ту ніч не вловили нічого. А як настав ранок, Ісус стояв на березі, але учні не пізнали його, що то був Ісус. Ісус запитав їх: «Діти, чи маєте що їсти?» Вони відповіли йому: «Ні». А він сказав їм: «Закиньте сіті праворуч човна і вловите». Вони закинули і вже не могли витягнути сіті через безліч риби. Тоді учень, котрого Ісус любив, говорить Петрові: «Це ж Господь». А коли Симон Петро почув, що це Господь, то накинув на себе одежу, бо був нагий, і кинувся в море. А інші учні приплили в човні, бо були недалеко від берега, ліктів двісті, тягнучи сіть з рибою. А коли вийшли на берег, то побачили розкладений вогонь, і на ньому рибу і хліб. Ісус сказав їм: «Принесіть риби, яку ви тепер вловили». Симон Петро пішов і витягнув сіть на берег, повну риби великої, сто п'ятдесят три. Хоч було її стільки, проте сіть не порвалась. Ісус сказав їм: «Ходіть, поснідайте». Та ніхто з учнів не смів запитати його, хто ти, бо знали, що це був Господь. Ісус приходить, бере хліб і дає їм також рибу. Це вже в третій раз Ісус з'являється учням своїм після свого воскресіння з мертвих. Коли вони поснідали, Ісус сказав Симону Петрові: «Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене більше, ніж вони?» Він відповів йому: «Так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе». Ісус каже йому: «Паси ягнят, ягнята мої».
Ісус питає його вдруге: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене? Той відповів йому: так, Господи, ти знаєш, що люблю тебе. Він сказав йому: паси вівці мої. Говорить йому втретє: Симоне, сину Йонин, чи ти любиш мене? Петро засмутився, бо втретє спитав його, чи любиш мене? І відповів йому: Господи, ти знаєш, ти знаєш, що я люблю тебе. Ісус каже йому: паси вівці мої. Істинно, істинно кажу тобі, коли ти був молодий, то ти сам підперезувався і ходив, куди хотів, а коли постарієш, то простягнеш руки твої, і інший підпереже тебе, та й поведе, куди не хочеш. Це ж він сказав, за, зазначаючи, якою смертю він прославить Бога. Сказавши це, говорить йому: іди за мною. Петро ж глянув і побачив учня, що йшов за ними, котрого Ісус любив, котрий під час вечері був, прихилився до грудей його і спитав: Господи, хто видасть тебе? Побачивши його, Петро питає Ісуса: Господи, а що буде з ним? Ісус відповів йому: коли я схочу, щоб він залишився, аж поки я прийду, то що тобі? Ти йди за мною. І це слово розійшлося між братами, що той учень не вмре. Але Ісус не сказав йому, що не вмре, а сказав: коли я схочу, щоб він залишився, аж поки прийду, то що тобі? Я є цим учнем, я був свідком цих подій і описав їх тут. І всі ми знаємо, що мій опис цих подій є достовірним. Є також багато іншого, що Ісус вчинив, коли е, Ісус чинив, що коли було записано все, то маю, що і сам, е, то думаю, що і сам світ не вмістив би написаних книг. Амінь. Я буду говорити про те, знаєте, що треба побачити Христа, а більше того, що його і почути. І ось ситуація з учнями, ми бачимо, як і в Емаусі, так і з учнями, які були безпосередньо свідками життя Христа, безпосередньо свідками Його смерті, а тепер ще й Воскресіння. Знаєте, бувають різні моменти в житті. І ось е, ми бачимо, що поки Христос був відсутній, ну, тілом відсутній, людям чимось треба займатися. Ну і хто чим може займатися? Петро, як рибалка, знаєте, йому це ближче і по духу, і по професії. І він так, можливо, теж вирішив, знаєте, Не кажу повернутися до старого, але хоча б, можливо, так трохи розвіятися від різних думок, які його переслідували, знаєте як. І ми бачимо, що під час риболовлі в нього була певна невдача як рибалки. Тобто ловив, ловив, нічого не зловив. І звісно, що та рибалка, яку вони робили, це не то, що ти десь поплавком біля чи спінінгом, а це є промисел, це є сіті, це фізично важко і непросто, і тим більше на великому озері. І ми читаємо, що він і його друзі, вони лишилися без риби, замучені без риби, і вирішили, знаєте, знову ж таки, розчарувалися тією тією невдачею і плисти назад. І що би їх там чекало, ніхто не знає. Але тут ми бачимо, що один з учнів помітив, що є Христос. От там на березі їх чекає Христос. Точніше, ще навіть до того, як він помітив, що людина їм дає таке, знаєте, натхнення зробити ще один такий кидок, і він був успішний. Знаєте, і після того успіху у людей радість, азарт, і в тому всьому знову вони бачать Христа, знаєте. І що вони кидають, вони навіть ту рибу вже не хочуть, а біжуть за Христом, побачити Його, бути в Його присутності. І цікавий, знаєте, для мене момент, оце бажання побачити Христа, бажання бути біля Нього. Ось, незважаючи на певний досвід, який був у них в житті. І Христос знає їхні проблеми, і ми, ми читаємо, що Він зустрічає їх з багаттям, з хлібом, ну, щоб дати людям все необхідне, щоб вони могли насититися, знаєте, і бути уважними, знову ж таки, до нього, до його слів. Тобто він дає такі необхідні потреби, в першу чергу, для людей, які в кризі, так? Тобто, що людям треба? Заспокоїтися, поїсти, і можна потім бути адекватними, так би мовити. Знаєте, щоб вони не, не думали так, як буває, що е, спочатку голодним розказуєш Євангеліє, а потім даєш хліб, знаєте. А вони ж думають, коли вже той хліб дадуть, а не послухати, послухати слово. І тут треба ці моменти мати мудрість. Ну, наш Бог знає, як це все робити, на якому етапі досягати людей і як досягати. <clears throat> Була невдача, розчарування, дає успіх, дає хорошу, хороший улов. І навіть Петру каже, ну дивись, який ти красавчик, бачиш, послухай мене, і що ти піймав? Він пішов порахував навіть ті рибини, великі рибини, сто п'ятдесят три рибини. Ну, в мене не було такого досвіду, знаєте, піймати стільки риби. Ось. Але я собі просто уявляю, знаєте, яке це трохи таке захоплення, така радість на серці, і всі, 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 знаєте, і тут ще й Христос, і це все так докупки складається, і ще й поїли, знаєте, вже можна собі, думаєш, можна, можна і відпочити навіть. Але Христос серед того всього починає з Петром цікаву розмову. Знаєте, я багато разів чув проповіді щодо там, скільки разів питав, для чого він питав, через те, що він три рази зрікався, і три рази треба, щоб було підтверджено, і там, якою любов'ю він його любить, знаєте як. Але сьогодні, я думаю, знаєте, що сам Христос хотів, щоб Петро почув сам себе. Чи справді те, що він буде проголошувати, воно є істиною і правдою в його житті? Чи справді, коли він питався його перший раз, чи більше, чи любиш ти мене більше, ніж вони? Це цікаво. Розумієте, тому що треба було себе е, якби оцінювати і інших оцінювати. Чи справді вони е, краще за нього, чи гірше за нього, що він може більше любити його. І оцінювати навіть під час того, що він зараз послухав, чи він зараз біля нього. І це показує так само, що він може бути кращий від них, бути ближче біля Христа <clears throat> і очікувати від нього чогось кращого, знаєте, якоїсь кращої участі в долі. Але в тому всьому Христос просто йому наголошує на те, що ти дійсно любиш мене, в тебе є місія. І ти за цю місію тепер не будеш платити ціну. Тому що він йому каже, що ти мене любиш і будеш виконувати то, до чого я тебе покликав, в тебе будуть проблеми. Він йому каже, що тебе просто поведуть на страту попри твою волю. Це цікаво. Знаєте, знати то, що за любов до Христа ти будеш платити ціну. Не просто завжди будеш їсти рибу, чи буде, будеш біля ніг його, і тобі буде добре, кайфово. А він каже, що треба платити ціну. І ось він сьогодні в нього питає, чи любиш ти мене більше ніж їх? Каже, так, Господи, ти знаєш. Ти знаєш. А Ісус якраз знає нас, друзі мої, знає наше серце, знає наше бажання, і знає, в яких обставинах ми можемо бути вірними, а в яких обставинах ми можемо блефувати. Чи, можливо, шукати втіху в інших людей, знаєте, як ну, в тих предметах різних, які нам більше так по серцю. Да, піти половити рибу, знаєте, відволіктися від думок. Ну, рибаки знають, що це таке. А для більшості людей це такий пустий звук. Ну, там сидіти біля тої води. В супермаркеті можна більше піймати. <coughs> Але для людини, яка в тому прожила і кохається, це важливе рішення, знаєте як. І час, де він може бути, де він може подумати, порозважати, де він може отримати втіху навіть від того, що він піймав якогось трофея, чи, можливо, випробував свої снасті.
Але не про це мова. Мова про те, що Христос, <clears throat> Він не є там. Він є присутній, знаєте, поруч, але питання, чи ми його бачимо, чи, можливо, ми впускаємо його до своєї справи, і чи готові послухати його, коли він каже, зроби так або зроби так. І ось коли ти чуєш таке слово, чи що любиш ти мене, і зразу починається такий, ну, в голові аналіз, я вже про це говорив, знаєте, я думаю, що ти мене про це питаєш? Ну ми з тобою там три роки разом, двадцять років разом. Чому ти мене питаєш? Де моє серце? Де я в кожному дні, чи де я під час своїх улюблених справ? Чому ти мене питаєш, чи люблю я тебе? Що воно зараз, наприклад, тут на роботі, що воно значить? Люблю я тебе. Я прийшов на роботу. Зараз ми працюємо в домі молитви, знаєте, як люди ходять і дивляться. І кажуть, о, так гарно, так гарно. От. Ну, є можливість просто людям свідчити, казати, що все, що робиш, треба робити для Господа, да? А тим більше в домі Божому, щоб воно було гарно, не просто старайся. Там такий момент, ви знаєте, <clears throat> прицепили дашок, старий дашок, який в них там був, десь десь валявся, ми е, прийшли майстри, приварили, я приходжу на це, дивлюся, і там до служителів кажу, брати, а що це таке? Вони, та дашок? Я кажу, це не дашок. Я кажу, ви зробили гарні двері, ви зробили гарний вхід, але ви, кажу, кусок бляхи приварили, і це дашок. І вони такі стали на мене дивляться, а як має бути? Ми підійшли там збоку, подивилися в ліс, може бути такий, може бути такий. Ну, але це гроші коштує. Я кажу, що гроші коштує? Приварити ту бляху теж треба було заплатити. Але воно, каже, не створює настрій. Воно це просто кусок бляхи, яке пізніше буде портити весь всю ту красу, яка далі має бути зроблена. І знаєте, добре, коли люди прислухаються і готові знову ж таки відмінити своє попереднє рішення і прийняти нове, ризикнути. А це нові зустрічі, нові витрати, нові розмови. І в тому всьому знову ж таки треба запрошувати Христа. Не міряти, знаєте, а чи церква потягне, чи це нам треба, чи це не буде так, ну, дуже пафосно. Люди купола золоті ставлять і не торгують насправді. Знаєте, буває таке. І думаєш, для чого це? Ну, хіба Богові треба ті купола? Але насправді для Христа важливо то, чи любимо ми Його. І оце, до чого я веду, що наша робота, відношення до цієї роботи також може свідчити про те, наскільки ти хочеш прославити Христа через цю працю. Більше вже, коли ти будеш там говорити ціну і все решта, це вже пізніше. Важливо відношення. І от Христос, коли кликав своїх учнів, Він також не робив фахівців. І в першу чергу Він готував їх для того, щоб вони В непростих обставинах завжди були вірними Христу і бачили в тих обставинах. Під час свідчення, під час навчання, під час, навіть коли їх мали і казнити, стратити, знаєте, щоб як Стефан, коли його казнили, побивали камнями, ми читаємо, що він казав, що бачив відкрите небо і кого бачив? Христа, правда, Сина Божого. І ось апостоли могли цим похвалитися, тому що насправді, знаючи Христа і по тілу, вони далі продовжували жити, коли ж він жив в них. І після того, як Дух Святий зійшов, знаєте, вони були ще більш активними е, членами тіла, церкви, знаєте, через них всі люди каялися. І добре, коли е, е, Слово Боже, як попередньо Геннадій говорив, Слово Боже, воно оживає в тобі, і воно перевертає твоє життя, переображає твоє життя, надає тобі натхнення. І ти вже кожного дню бачиш того доброго Бога. І навіть коли ти відходиш по якихось певних причинах, чи починаються сумніви, чи вагання, ти до нього пізніше приходиш не як був тоді, але ти до нього приходиш і йому говориш, я люблю тебе, Господи. Да, попри те все, що я сьогодні пішов там на рибалку, я тебе люблю. І Христос приймає, але знову ж таки, я сьогодні говорив про те, що ми його коли бачимо, що треба навчитися слухати. А слухати <clears throat> не завжди, не завжди так добре. Тому що Петро, наприклад, міг би в цій ситуації так само сказати: та ми цілу ніч ловили, нічого не піймали, що ти нам розказуєш? Я рибак там з дитинства, в третьому поколінні і все решта. Але ми чуємо, ми бачимо результат інакший. Він це почув, він прийняв, тому що, ну, можливо, це в нього професійно спрацювало, що він не хотів з пустими руками повертатися, знаєте, до, до берега. Але є результат, що він почув по слову, зробив і був результат. Було радість. Розумієте? Радість від того, що риба вся доїхала до берега, сіті не порвалися, всі ситі. І ще й бути біля ніг свого Господа, знаєте, як тішиться його присутність. І ось учні, які були серед них, вони також свідки. Іван пише, що я правдивий свідок. І оце слово, яке він передав, його ніхто під сумнів не ставить. Тому що Іван якраз був свідок і життя Христа, і зради Христа, і розп'яття Христа, і славного Воскресіння Христа. І тому сьогодні я закликаю, щоб справді слово, яке ми читаємо, воно нас оживало, воно нас перевертало життя, воно нас відновлювало і давало нам наснагу, натхнення йти далі по життю і слухати Христа, слухати то, коли Він каже, де нам закидувати ті сіті, де виймати ці сіті, і коли це робити. Важливо, знову ж таки, <coughs> Питання, яке він давав Петру, чи любиш ти мене, щоб воно, знаєте, було і для нас сьогодні актуальним. Тому що е, слово «любиш», знаєте, мені коли сказали, що це дієслово. Це не просто якийсь іменник, що ти це любиш, любов і тому тому. Казали, що це є дія. Дія, яка, точніше слово, яке має приводити дію. Весь механізм всього, що в тебе є. Так? І тілом, і тілом, і словом. Ну, Господь від нас того вимагає, і ми один до одного можемо ті речі робити, і мало робити взагалі. І сьогодні закликаю, друзі мої, в тому, що сьогодні Христос буде нас питати, чи ми його любимо, і час, знаєте, це, це питання кожного дня, до мого серця, до вашого серця, чи любимо ми його, з яким, знову ж таки, питанням ми сьогодні підходимо і до цього спомену, чи згадуємо ми, яку любов Христос проявив до нас, віддавши своє життя на хресті. І знову ж таки, пам'ятаємо, що Його любов, вона не припинилася. Вона працює, і через віка вона далі досягає нас з вами. І коли ми хочемо бути в Його присутності, коли ми хочемо бачити Його, то наші вуха вони мають бути відкриті до Його Слова. І я сьогодні, друзі мої, закликаю вас, щоб наші серця, наші вуха, наш зір були направлені до Нього, <clears throat> щоб Його Слово воно сьогодні нас надихало, наставляло і давало нам вектор. Щоб заповіді Божі, вони для нас сьогодні були в пріоритеті. І бажання наше, щоб було завжди в тому, щоб ми їх могли виконувати. Для того, щоб знову ж таки отримувати більше і більше благословіння. Щоб ми могли утверджуватися в тому, що Бог десь недалеко, Він завжди поряд в нашій ситуації, у всіх ситуаціях. І навіть коли нам дуже некомфортно, чи коли нам дуже скрутно, Христос в тому всьому завжди говорить до нас, як з того вийти. Питання, де моє серце і де мої вуха, щоб це все почути. Я пропоную, щоб ми зараз помолилися, закликали Христа сьогодні в свою ситуацію і почули те, що Він хоче нам сьогодні сказати. Я славлю Тебе, поклоняюся Тобі, Господь, і зараз я прошу, Господь, і пробач мені мою таку гордість, заповзятість, можливо, <clears throat> самовпевненість в багатьох питаннях. Ти знаєш, що я люблю Тебе і хочу бути завжди вірним Тобі у всіх обставинах свого життя. Допомагай мені, Боже, далі звершувати оце спасіння, яке Ти дав, Господь, мені через Сина Твого Ісуса Христа. Допоможи братам і сестрам, Господь, також бути Тобі завжди вдячним і пам'ятати про Тебе, про все, що Ти зробив.
Прошу Тебе і за Андрія, брата нашого, якого зараз нелегкі обставини життя. Підкріпи його, даруй йому слово, Господь, і братську любов, Божу любов для того, щоб перемагати всякі випробування і спокуси, які приходять зараз в його житті. І за кожного, Господь, хто зараз тут перед лицем Твоїм, чи хто дивиться нас, Господь, в трансляції. Дякую Тобі, Господи, що Ти нас полюбив своєю великою любов'ю, необмеженою любов'ю, Господь, і даруєш нам ще шанс на повноцінне християнське переможне життя. Благослови нас в цьому в ім'я Ісуса Христа, молюсь. Амінь.
Слава Христу! Ще раз, брати і сестри. Зараз теж ми підемо до молитви, ми зачитаємо Боже Слово. І сьогодні, брати і сестри, ми будемо згадувати страждання і смерть нашого Господа Ісуса Христа. Це, це дійство, яке ми сьогодні будемо згадувати, це сам Господь нам заповів. Бо ми, згадуючи Його жертву, аж доти, поки він не прийде. Зачитаємо перше Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять третього вірша. Бо прийняв я від Господа, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив, і сказав: прийміть, споживайте, це тіло моє, що за вас ламається, це робіть на спомин про мене. Так само і чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий заповіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. І давайте ми помолимося, попросимо благословення Господа. Отець Небесний, славимо величаємо Тебе, Боже, дякуємо Тобі за Твого Сина, який пішов на хрест, пролив свою святу кров за наші гріхи. Прости, Господи, і очисти від всяких гріхів, які десь глибоко сидять, і допоможи нам бути світлом для світу. Благословенне хай буде Твоє святе ім'я, наш Бог Отець і Дух Святий. Амінь.
Також чашу він взяв і поблагословив. Батько Небесний, дякую Тобі за Ісуса, який проливав святу кров святу за кожного з нас. Господь, дякую Тобі, Ісус, що Ти такою ціною, Боже, оправдав нас, омив нас і звільнив нас від покарання і, і дарував нам свободу, дарував нам, Господи, помилування. Дякуємо Тобі за все те, що Ти зробив. Тобі хай буде честь, слава і хвала Тобі, єдиному Богу, Отцю і Сину, і Святому Духу. Амінь. Мають право е, брати участь е, в вечері Господній. Це люди, які покаялись, прийняли святе водне хрещення в дорослому віці. Також люди, які не на зауваженнях, не на вилученнях, які мир мають з Богом, які мир мають один з одним. Також мають право приймати участь це гості, які з інших церков. Тому прошу дуже, підходьте і беріть участь.